Друзі, у нас включення. Отже, Молдова попередила країни ЄС про плани Росії зірвати голосування діаспори. Про це агентство Reuters повідомило джерело в молдовському уряді. Співрозмовник розповів, що виборчі дільниці в Італії, Франції, Німеччині, Іспанії, Канаді, Румунії, США та Великій Британії можуть стати мішенню, зокрема для зриву голосування, в тому числі за допомогою повідомлень про нібито замінування. Мета – перевірити процес голосування на час евакуації і перевірити поліцію. Нагадаю, молдовські виборці, які живуть за кордоном, вважаються переважно проєвропейськи налаштованими. Приміром, голосування діаспори виявилося вирішальним для перемоги команди Санду на референдумі 20 жовтня, який підтвердив прагнення країни до руху в ЄС. Богдан Нагайло, головний редактор «Київпост». Пане Богдане, ми вас вітаємо.
Доброго дня всім.
Пане Богдане, наскільки важливим є сьогодні вибір Молдови в президентських виборах другий тур?
Я думаю, що для Молдови це критичний момент. Знаєте, бо хоча Санду виграла, була перший тур, об'єдналися проросійські сили цього разу, і невідомо, як це може все закінчитися.
Угу.
Ми знаємо, що є такий скритий тиск Росії через дезінформацію, підкуплення цих людей, що будуть голосувати. Ситуація дуже неясна, але тут йдеться не тільки про її кандидатуру, але про затвердження чи підтвердження того результату референдуму, який теж відбувся 2 тижні тому, про вибір Молдови щодо членства евентуального в Євросоюзі.
Угу.
А це пройшло просто кілька тисячма голосами. Це на 50-50, як кажуть по-нашому, правда? І отже, в Брюсселі, в Вашингтоні, в Києві будуть всі слідкувати, який буде результат. Для України це теж дуже важливо, бо дивіться, після того, що відбулося в Грузії, чи відбувається, і маємо до діла із Молдовою, яка може теж стати якось такою пасивною, невтральною, не про ЄС, не про російське, не сюди, не туди. А для України це дуже не підходить, бо дивіться, ми маємо яких сусідів? Росію, Білорусь, Угорщину, Словаччину. І якщо Молдова тепер піде таким шляхом або проросійським, або більш стриманим, це, очевидно, нам не підходить. Так що бажаємо, і, очевидно, це буде впливати для нас на настрої в Брюсселі, де скажуть: о, дивіться, Грузія вже не хоче, Молдова захитана, а що з Україною? Ну, там війна йде, чи ми її хочемо, і так далі. Так що тут є дуже багато таких нюансів, скажімо.
Пане Богдане, а щодо того, як руський мір купляє все? Ми бачимо Словаччина, ми бачимо Угорщина і у Молдові так само, коли 50 на 50 на референдумі під час першого туру президентських виборів Проголосували молдовани, то 50% були за руський мір. І фактично це ж дуже багато зробила Росія, скільки вона коштів в це вклала. Давайте поговоримо про фундаментальну загрозу російських коштів, як вона купляє Європу.
Ну, знаєте, до якоїсь міри зупинили масштаби чи скоротили масштаби, бо Європа прозріла за останні 2-3 роки, за останній рік-півтора, бо і про це і говорили Макрон, і в Німеччині говорять, в Америці говорять. Всі знають, що Росія активно заангажована, щоб дестабілізувати цей західний світ, не тільки щоб послабити підтримку України, але взагалі розхитати ці структури демократичні і впускати свої такі сили, які є проросійські і прокитайські, про БРІКС, цебто на таких позиціях антидемократичних. І це ще залишається великою загрозою. Ось американці теж говорять на каноні своїх виборів, що там не все ясно, до якої міри Росія втручається через інших, очевидно, не напряму. І, очевидно, маємо приклад Грузії останній, маємо приклад Молдови. І це залишається загрозою, хоча, може, вже не настільки великою, ніж вона була, коли більш наївна була Європа і Америка нещодавно.
Пане Богдане, як ви вважаєте, наскільки важливо нам сьогодні на вибори президентські в Сполучених Штатах Америки і чи залежить сьогодні дійсно завершення війни від того, переможе Камала Харріс чи Дональд Трамп?
До великої кого степеня ми так думаємо. Так. Всі показчики показують, що, очевидно, буде дуже небезпечна ситуація для України, якщо виграє Трамп. З Гарріс, мабуть, буде продовження такого курсу, як дотепер, цебто підтримка, але підтримка така невизначена, цебто не будемо говорити про перемогу України, але щоб Україна втрималася, щоб ту Росію зупинити, стримати, розумієте? А з тим невідомо, бо він одне говорив, що я одним телефонним розмовою все припиню і все інше. Ми не знаємо. Але є ті, які кажуть, що в його таборі теж є люди розумні, не всі вони є такі праві фанати і популісти, і що теж би хотіли, щоб Україна не програла. А йому дуже важливо буде показати, щоб Україна теж не є кинута і не програє, бо це його імідж буде дуже, знаєте, бити по йому іміджу. Ми маємо таке враження, що йому все одно.
Але я думаю, що він буде старатися якось, принаймні на початку, якщо він виграє, показати, що він сильний, він не Байден, що ось може грошей буде менше, але політична така позиція, рішення бути твердим. І зауважте, що за протягом останніх тижнів, ну, протягом останнього тижня-два, риторика з Росії, може це тактика, очевидно, щоб закрити цю камуфляжем підтримку Трампа, але є голоси з найвищих рівнів, що і Трамп нам теж не поможе, що він Make America Great, американські інтереси в першу чергу, це не збігає з нашими, ми хочемо там багатополярний світ і так далі, і так далі, дружити з ними і все інше. Так що, може, вони теж і вагаються. Коротше, одним словом, <laughs> ми не знаємо, чекаємо до кінця і побачимо результат.
Пане Богдане, на фінал поставлю вам запитання. Die Zeit пише, і не тільки Die Zeit, це в даному випадку просто репрезентативний приклад. Україна та Росія ведуть непублічні переговори для визначення можливих поступок. Пишуть, що конфіденційні переговори ведуться для обговорення можливих поступок, включаючи взаємне утримання від ударів по енергетичній інфраструктурі, обмін полоненими, повернення українських дітей та зернову угоду. Вони проходять на рівні політичних радників та стосуються таких питань, як доля Криму та готовність сторін йти на компроміс. Видання зазначає, що переговори проводилися вже у Копенгагені, у Києві, у Давосі, у Джидді та інших місцях за участю країн Великої Сімки та Китаю. Журналісти вважають, що питання вже не в тому, чи відбудуться мирні переговори, а коли і як. Вам слово, пане Богдане.
Ну, офіційно Київ це заперечує, як ми бачили в останніх днях, але мене не дивувало би, якщо би не напряму, але через посередників деякі з попередні розмови проходили. Розумієте, тут треба знати, на що ворог готовий йти. Чи є якась золота середина, чи це є, знаєте, або-або, чорне-біле. І тут, я думаю, в інтересі України відчути настільки Росія вже втомилася від тої війни, цебто втомилася від втрат людських, економічні кошти, ізоляція в світі і все інше. Я не кажу бути наївним, про це не йдеться, але вже третій рік, знаєте, йде війна майже, і тут треба якось дивитися на всі можливості. А я думаю, що на Україну Тиснуть не тільки з Вашингтону, з Берліна, з Парижа і все інше. Давайте якось стараємося знайти якусь, знаєте, формулу, щоб і вам було добре, і їм було добре, і все інше. Знову та проблема, що нема цієї формули перемоги, зброю, далекосяжну зброю і все інше. А давайте зупинимо якось, щоб не було гірше, щоб, не дай Бог, була ескалація.
Дякуємо вам, пане Богдане. Блискучий аналіз. Богдан Нагала, головний редактор «Київпост».
Дякую.